Закрий очі і уяви дзеркало. Не з соцмереж, не з чужих очей. Справжнє дзеркало, яке бачить тебе зсередини. Що ти там приховуєш? Сумнів, сором, втому від того, що мав би бути кращим. Зроби видих. Тут починається Монтень. Він не вчив бути святим. Він вчив бути живим. Він казав собі щодня, що я насправді знаю. І розбирав власні слабкості, наче мапу. Став лайк та підписуйся, далі найцікавіше. У «Про марнославство» він показує пастку. Ми любимо свої образи про себе більше, ніж себе. Ми лакуємо тріщини, щоб здаватися гладкими. У «Про досвід» він повертає нас у тіло, у температуру, біль, смак хліба, радість руху. Мудрість не в теоріях про ідеальність, а в уважності до того, як ми реально живемо. Послухай. Твої слабкості – не вирок. Це двері. Визнання – ключ. Назви вголос одну свою недосконалість, яка тебе дратує. Лише одну. Запитай себе, як вона мене захищала? Можливо, перфекціонізм зберігав порядок там, де було хаосно. Можливо, твій страх утримував тебе від безглуздих ризиків. Скажи: дякую, що берегла мене. Тепер я оберу інший спосіб. Відчуй, як напруга відступає на півкроку. Це і є сила без маски. Не заперечуй слабкість, назви її. Ім'я знімає владу. Не воюй із собою. Спостерігай. Спостерігач сильніший, ніж карник. Не женись за образом, живи досвідом. Те, що працює у твоєму реальному дні, важливіше за чужі очікування. Коли ми визнаємо обмеження, ми перестаємо бути їхніми рабами. Ми не крихкі, ми чесні. А чесність витримує життя набагато краще, ніж ідеальна маска. Щодня. Назви. Я помічаю у собі страх. Нормалізуй. Це людське напрям. Маленька дія попри недосконалість. Зроби вдих на 4, видих на 6, поклади руку на груди. Скажи: я дозволяю собі бути живим, не ідеальним. Я обираю чесність і дію. На роботі не чекай ідеалу, дій на 80%. У стосунках скажи, що тобі потрібна тиша, а не маска спокою. У тілі рухайся для себе, не для лайків. Досвід важливіший за образ. Монтень не будував храм досконалості. Він будував щоденну кімнату досвіду, де є смак кави, втома в колінах, сміх із другом, чесність про страх. Він визнавав суперечності і тому ставав цілісним. М'якше до себе, твердіше до реальності. Твої тріщини – не дефект. Це шви, якими життя з'єднало твою силу. Повтори: я більше не ховатимусь за образом. Я бачу свою слабкість і обираю дію. Щодня маленько, але чесно. Я живу, а не граю роль. Якщо це відгукнулося, підпишись.
Тут ми вчимося не ідеальності, а справжності. І напиши в коментарі одну недосконалість, з якою ти сьогодні подружишся, і одну маленьку дію, яку зробиш попри неї. Так народжується досвід. Так починається твій Монтень.